У науці продовжують з'являтися інноваційні підходи до лікування різноманітних хвороб. Від новітніх технологій, таких як бездротові системи глибокої стимуляції мозку, до штучного інтелекту, який дозволяє створювати дешевші та ефективніші методи лікування. Дослідження обіцяють революційні зміни в лікуванні хвороб. Усі ці досягнення відкривають нові горизонти для науки і медицини, сприяючи значному поліпшенню здоров'я людини. Бездротова система глибокої стимуляції мозку на основі наночастинок, яка лікує хворобу Паркінсона. Новітні дослідження науковців з Китаю пропонує бездротову систему глибокої стимуляції мозку для лікування хвороби Паркінсона, засновану на наночастинках. Ці наночастинки, поєднуючи золоту оболонку, антитіла проти рецептора Ті ар пі ві один і пептиди бета-синуклеїну, активують нейрони в чорній субстанції, розширюючи агрегації альфа-синуклеїну. Випромінювання ближнього інфрачервоного світла активує наночастинки, що сприяє відновленню дофамінових нейронів і покращує рухову функцію. Це відкриття може революціонізувати лікування нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона. Штучний інтелект може допомогти розробити дешевші та ефективніші засоби проти змій. Щороку укуси отруйних змій призводять до понад ста тисяч смертей. Вчені вивчають нову стратегію створення синтетичних протиотрут за допомогою штучного інтелекту, що обіцяє бути дешевшою та ефективнішою альтернативою традиційним методам. У дослідженні використовувалися невеликі білки, створені ШІ, для нейтралізації токсинів зміїної отрути. Вони продемонстрували кращі результати у порівнянні з антитілами, зокрема стабільність за температури до потенціал та масового виробництва, що дозволяє знизити вартість лікування. Проте для застосування на людях необхідні клінічні випробування. Викопні залишки стародавньої риби свідчать про початок ремоделювання кісток чотириста шістдесят мільйонів років тому. Нові дослідження скам'янілостей стародавньої безщелепної риби Астрапіс показали, що ремоделювання кісток почалося набагато раніше, ніж вважалося. За допомогою рентгенівського аналізу луски риби дослідники виявили структурні ознаки, схожі на сучасні остеони, елементи ремоделювання кісток, що вказують на здатність хребетних до відновлення кісток ще чотириста шістдесят мільйонів років тому. Це на сто мільйонів років раніше, ніж припускали вчені, і може змінити уявлення про еволюцію скелетних систем. Багатосекційний магнітний м'який робот із мультироботною навігаційною системою для втручання в судини. Дослідники Чен Ян Лі та Син Сон Сюй представили нову технологію багатосекційного магнітного м'якого робота Ем ес ем ес ер, оснащеного мультироботною навігаційною системою для мінімально інвазивних серцево-судинних процедур. Це рішення дозволяє виконувати складні внутрішньосудинні втручання, використовуючи оптимізовану кінематику і динаміку для управління багатобіфуркаційними сценаріями. Рішення базується на оптимізаційному моделюванні, включаючи квадратичне програмування для синхронізації рухів. Експерименти in vitro підтвердили ефективність технології при втручанні у складні анатомічні ситуації. U K Biobank запускає найбільше дослідження людських білків для покращення діагностики і лікування хвороб. U K Biobank спільно з фармацевтичними компаніями розпочав масштабне дослідження білків у крові півмільйона людей. Вивчаючи п'ять тисяч чотириста білків, вчені сподіваються створити нові діагностичні інструменти та розробити терапії для різноманітних захворювань. Першочергово буде аналізовано триста тисяч зразків крові. Згодом дослідження розшириться. Очікується, що проєкт допоможе виявити захворювання на ранніх стадіях і створить нові методи лікування. Зібрані дані нададуть цінну інформацію для майбутніх медичних досліджень. Ці наукові новини свідчать про великі досягнення в медичній і біологічній науці, що дають надію на ефективне лікування найскладніших захворювань. Як би не були амбітними ці технології, вони показують, як інноваційні підходи від глибокої стимуляції мозку до застосування ШІ можуть здаватися ключем до майбутнього в лікуванні численних хвороб, трансформуючи сучасну медицину в більш доступну та ефективну. Не забудьте підписатися на канал AcademMedia, щоб бути в курсі останніх наукових новин. Залишайте свої коментарі, діліться відео з друзями та допоможіть нам поширювати важливу інформацію.